Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Ви мені сказали якось у дописах, що я не розуміюся, що таке карма. Але, мабуть, такі дописувачі просто не дивилися попередні відео. Я добре розумію, що карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І в мене немає на меті вам розповідати про східну концепцію карми. Я скоріше використовую це слово для того, щоб вам розповісти про те, як певні наші дії можуть впливати на наше життя і об'єднувати між собою свідоме і несвідоме, об'єднувати між собою покоління. Бо наша сьогоднішня тема саме про карму роду. Так, так, адже канал Калина – канал про Україну і про український рід, і про українську сім'ю. Я, як сімейний психолог, дуже добре розумію, що таке родова карма або карма родових зв'язків. Дуже часто ми бачимо таку програму, коли раптом сім'я молода створилася і зразу розлучилася. Що сталося? Чому? Адже такі закохані, такі натхнені майбутнім життям не прожили більше навіть року. І раптом приходить така молода жінка на консультацію і каже, а ви знаєте, а у нас така карма, або у нас в роду всі жінки одинокі, тільки одружилися, закохалися, одружилися, зачали дитину і після цього зразу розлучення. Або, наприклад, карма п'яниць, коли всі чоловіки чомусь до одруження нормальні, хороші, такі мужні, роботящі, а після одруження починали пиячити. І знову ж таки кажуть, що це програма нашої сім'ї, це родова програма, карма п'яниць. Ви знаєте, я хочу вас сьогодні надихнути. Будь-яку карму можна зупинити. І навіть родову карму сьогодні і зараз можна зупинити і трансформувати. І сьогодні моя ця рубрика і моє основне звернення до жінок. Ви скажете, а що чоловікам зараз треба кудись піти, адже рід – це і чоловіки, і жінки разом. Рід складається із чоловіків і жінок. Так, саме так. Але, шановні чоловіки, сьогодні я хочу розповісти саме жінкам, як вони можуть зупинити ось ту негативну родову карму, яку підтримують своєю емоційністю. Ні для кого не буде секретом те, що наші праматусі знали, що жінка може бути як берегинею сім'ї і роду через певні свої ритуали, обряди, навіть через свій настрій, коли жінка себе почуває Щасливою, радісною, вона закохана, вона наповнює цими енергіями своє життя і життя своєї сім'ї. Відповідно, така жінка формує хорошу, благочестиву карму. І тоді саме вона закладає майбутнє для своїх дітей якнайкраще. Коли ж жінка постійно в поганому настрої, коли вона готує їжу в поганому настрої, коли вона не вірить в богів і не почитає їх, коли вона не спілкується з предками, коли вона забула, що таке, наприклад, писанкарство та ляльки-мотанки, в яких завжди були закладені певні посили для всієї сім'ї, для всього роду, для роду як майбутніх нащадків, так і для роду, для предків. Якщо така жінка втратила ось такі основи управління кармою, то що вона буде мати? Вона буде слідувати тому, що їй передає матуся. У нас всі одинокі, у нас всі нещасні, у нас всі хворі, у нас чоловіки нероботящі, ледащі, п'янички. І жінка починає вірити в те, що так завжди було, і вона нічого не може змінити. Сьогодні знову ж і знову я наголошую, дорогі жінки, ви можете змінити все, змініться самі. Тому що тоді, коли жінка берегиня, жінка, ось та неймовірна господиня в своєму домі, вона починає робити щось для того, щоб налагодити стосунки енергетичні, перш за все, з собою, вона починає це транслювати у світ. І так вона може відпрацювати родову карму. Вона починає робити щось для себе, більше шанувати себе, більше оберігати своє енергетичне поле, більше звертати увагу на те, що вона їсть, що вона одягається, як вона все довкола себе в господарстві робить, наскільки вона задоволена будинком, наскільки вона задоволена своєю роботою. І з цього задоволення жінка починає взаємодіяти з світом. Вона починає взаємодіяти з світом на основі саме задоволення. І це задоволення, це щастя починає поступово просто трансформувати ось ту негативну карму. Бо вона тоді каже своїй матусі: ти знаєш, а я буду більше жити, ніж рік. Я хочу бути щасливою, я буду робити щось для щастя. Я хочу зрозуміти, чому ви розлучилися з татом, чому розлучилися з татом, вірніше, чому розлучилися бабуся з дідусем. Я хочу це зрозуміти, я не хочу це передавати далі із покоління в покоління. І яка моя рекомендація? А дуже проста. Для того, щоб змінити родову карму, треба вивчати рід.
Перше, що я вам рекомендую, почати вивчати, які стосунки і як стосунки будувалися між чоловіками і жінками. Можливо, намалювати генеалогічне дерево, саме родове дерево. Можливо, десь дістати старі з архівів фото, зробити дерево роду, почати працювати з родом не тільки через молитви, через вдячності, через певні молитвослови, а працювати з родом саме згадуванням про рід, з вдячністю за те, що ви сьогодні живете і далі ви народжуєте дітей, щоб ваш рід продовжувався. Якщо ви хочете припинити будь-яку негативну дію родової карми, перше, визнайте, що у вас є проблема. Коли ви визнаєте, що у вас є сімейна або родова проблема, ви починаєте шукати відповіді, і в тому числі у спеціалістів. Ви знаєте, що зараз є дуже багато різних енергопрактиків, різних спеціалістів, які працюють з різними такими, скажімо, невідданими техніками, але я вас закликаю працювати з родовими проблемами, сімейними проблемами через сімейну психотерапію. Тому що сімейна психотерапія сьогодні дає дуже потужні основи для трансформації людини і усвідомлення причинно-наслідкових зв'язків. І тоді сучасний навіть психолог, сімейний психолог, який не використовує таке поняття, як карма, він все рівно вам пояснить, які були причини того, що багато поколінь в вашій сім'ї, наприклад, розлучалися, або чому чоловіки починали пиячити. І коли ви це зрозумієте, ви зможете зробити наступний крок. Ви почнете в собі формувати інші якості, які будуть вас відрізняти від ваших праматусь. А отже, не будете робити ті самі помилки і не приведете свою сім'ю до такої, скажімо, повторюючоїся психологічної програми, яку ми можемо сьогодні назвати як родова карма. Також я би хотіла, щоб ви завжди контактували зі своїм родом різними способами, різними обрядами. Наприклад, ви на моєму каналі можете зараз знайти відео про радуницю, про те, як ми як традиційно спілкувалися з предками після Великодня. Або ви можете самі згадати, як це робили у вас в роду. Згадуйте про своїх предків з вдячністю, з радістю, просіть у них благословення. І тоді родова карма, а я впевнена, я в цьому абсолютно впевнена, вона може бути відпрацьована, коли ви до своїх предків, померлих предків, будете відноситись не як до покійників, яких бояться часто люди, а я для, до духів, які вас сьогодні благословляють і надихають на життя в майбутньому. І таким чином, через таке благословення предків, ви можете змінити будь-яку негативну карму. Тож, дякуйте своєму, своєму роду, що ви народилися в цьому роду, вивчайте свій рід, І приймайте благословення від предків, щоб ваші нащадки і ви особисто були щасливими. А з вами була Тетяна Дугельна на каналі Калина. Ми з вами вивчаємо тут українські традиції і в тому числі карму.